Привіт, інтернет! З вами знову я, Роман Одинець, і зустрічаємось ми, ну, скажімо так, за умови гостинності. Ви знаходитесь в моїй вітальні, ранкова кава, і ми так продовжимо в розважальному такому контексті говорити про важливі речі. Окрім такої освітньої, просвітницької складової, у нас є ще конкретна прикладна, і полягає вона в тому, що ті речі, про які я говорю, потрібно якось візуалізувати. Ми з вами знаємо, що корисні моделі трансформерів, ви можете подивитись всі рішення на вебсайті. І адресу ви всі знаєте, вона є за посиланням. Під цим відео навіть буде, вона дублюється. І отут ми маємо в дуже компактному, бачите, навіть на кавовому столику поміщається цей розмір 50 см на 50 см і на 50 см. Бачите, обгортка пакування у нас виконано в кольорах жовто-блакитний, тому що родом воно з України, і на додачу є зелений і червоний. Це вологостойка тканина, яка дозволяє зберігати цей пристрій для того, аби розміщати його в будь-якій місцині. Це шафа може бути, будь-де, де ви самі захочете. Складається він з двох модулів, і от саме цю річ ми називаємо босом або направляємо її в бізнес on the soft sofa. Ця модель нам дала світову першість, мені надала можливості розповсюджувати інформацію про і отримати, врешті-решт, світове визнання. Тому що це така фанова річ, яка запатентована і створена вона, бачите, у нас тут навіть на тканині використані модельки тетраміно, тобто це фігури Тетріс, які завдяки поширенню гри Тетріс надали змогу створити велику бізнес-імперію багатьом людям, які були дотичні. І в моєму випадку це дуже добра новина, тому що і для вас, для всіх тих, хто мене слухає, дивиться, ви можете долучатись і в будь-якій оселі створити умови для отримання пасивного прибутку. Пасивного прибутку на видачі усім подорожнім, всім людям, які мають необхідність десь зупинитись в вашому місті, надати їм притулок або пригостити їх, прихистити їх, це такий шелтер, да, в певному сенсі, тобто надати укриття і це укриття обладнати м'яким диваном, який в повсякденному вжитку не буде у вас красти простір. Тобто ви його компактно склали, це найкомпактніша в світі конструкція і найфункціональніша. Тому долучайтесь, знайомтесь, отримуйте, значить, задоволення від споглядання і замовляйте для того, аби створювати, інвестувати це інвестування. Давайте скажемо прямо, це інвестиція, яку ви можете зробити тут і зараз, і вже зараз почати заробляти на цьому, мати пасивний дохід. І окупність цього вкладення, ну, при повному завантаженні навіть місяць не проходить, як ви вже окупите ці витрати. Тому дуже раджу, звертайтесь, всі контакти під цим відео. Ну і розваги вам ніхто не буде забороняти розважатись, самому використовувати в повсякденному вжитку.